Сьогодні у студії програми «Про важливе» президент футбольного клубу «Нива» Автанділ Мдінарадзе. Пане Автанділе, я вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, глядачам про те, як ви прийшли у «Ниву» і взагалі, що вас на це надихнуло.
Ну, якщо так казати, то я декілька разів приходив вже в Ниву. Якщо ви маєте на увазі мій останній прихід, то я можу сказати, що в принципі я з Ниви не уходив. Просто був такий період, коли я не займався справами Ниви, я вже неодноразово про це розмовляв. Починаючи з жовтня місяця, все питання, що стосується Ниви, взагалі існування команди, фінансування і інші моменти, перебрав на себе на той час почесний президент і голова ОДА пан Валентин Антонович Хоптян. І починаючи з жовтня місяця, я вже не займався справами команди, тільки споглядав зі сторони, хоча де юре я залишався власником клубу, і для мене дуже важливо було, що робиться в клубі. У нас були деякі домовленості з головою адміністрації, з головою ОДА, що він нормалізує ситуацію в команді, але так сталося, що він, ну, рахуючи політичну ситуацію, інші моменти, покинув команду, залишивши в команді дуже багато боргів. І практично дуже під великим питанням стояло існування команди, чи команда буде, чи вона зникне взагалі. І починаючи вже з лютого місяця, я вже активно почав знов втручуватися в життєдіяльність команди. По-перше, дав декілька інтерв'ю, де я розказав взагалі, що робиться в команді і як та ситуація склалася. І потім, коли вже голова ОДА взагалі зник з нашої області, то я змушений був брати на себе знов цю таку серйозну відповідальність і повернутися в команду для того, щоб хоча б дати шанс, дати можливість, щоб команда далі існувала і щоб вона не знялася взагалі з чемпіонату. Тим більше враховуючи, що ми вийшли в четвертьфінал Кубка України, і для нас цей важливий матч був на корні, так скажемо, то я просто не міг залишити цю ситуацію так, не міг залишити цих футболістів. І ми буквально 15 березня зібрали всіх футболістів, я мав з ними відверту розмову, розказав їм, яка ситуація сьогодні в команді, які фінансові є проблеми. І ми прийшли до згоди з основною масою футболістів. Прийшли до згоди, що ми заморозили на той час все борги, які є в команді. І Приступили до роботи, скажімо, за 10 днів буквально ми змогли зібратися і провести такі невеличкі збори. І команда виїхала на ігру на четвертьфінальний кубок в Черкаси. Ну, ви всі знаєте про цю ігру. Команда, да.
А коли взагалі розпочались фінансові проблеми у Ниви? З чого це розпочалось?
Ну, розумієте, взагалі, я не пам'ятаю, щоб в Ниві колись була б така фінансова стабільна ситуація. Завжди були проблеми чи те інші. Просто був такий період, коли я активно займався життєдіяльністю команди, то я робив все для того, щоб команда не відчувала цих фінансових проблем. І вже починаючи буквально з того моменту, ще з 2012 року, коли ми взялися за команду серйозно, його з завданням, щоб вивести його в першу лігу, ніколи не було, щоб у нас така була фінансова стабільність. Але ми якось підстраховувалися особистими коштами, з коштами спонсорів, і нам вдавалося якось закривати це дири, так що команда на себе не відчувала. А реальні проблеми почалися, починаючи з жовтня місяця 2013 року, якраз з того періоду, коли все повноваження про існування клубу перебрав на себе голова ОДА, почесний президент Валентин Хаптян. Ну, він вирішив, напевно, що він краще вміє менеджерувати, і через то те його така його було бажання. Я не сопротивлявся, тому що я рахував, що якщо команда буде займатися перша особа області, тиснути команди буде набагато більше шансів. Але сталося, як сталося, бачите, наоборот.
А правда те, що гравцям не виплатили заробітну плату за останні 5 місяців і взагалі коли з ними розрахуються?
Ну так, якраз от починаючи з жовтня місяця, оце борги і залишилися в команді, значить, командам не були виплачені гроші. І оця розмова, про яку я говорив, вона якраз, ми з'ясували якраз ці моменти. Тобто ми, починаючи з березня місяця, вже почав платити зарплату їм, але за цих там 3, у кого 4 місяці, у кого 3 місяці, то це борги ми як би заморозили, і зараз ми робимо все для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб не було поточних боргів, не накопичувалися з одного боку, з іншого боку, щоб ми кожен місяць мали можливість хоч потрошки, потрошки, потрошки вже віддавати ці борги, які там залишилися.
А яка взагалі причина звільнення екс-тренера Ниви Ігоря Яворського?
Ну, є декілька причин. По-перше, я, наприклад, як президент клубу рахую, що пан Яворський на якомусь етапі свого, скажімо, В своїй праці в клубі почав займатися не тільки футбольними питаннями, тобто не тільки цими питаннями, які стосуються значить, тренувального процесу клубу, але й іншими моментами, що стосується і фінансування, і розподілу коштів, і інших моментів. Тобто на себе взяв повноваження, розширив собі повноваження, які, скажімо, ну, не є справою, скажімо, головного тренера. Та у нас була неодноразово з ним розмова на цю тему, але у нього було своє бачення, і особливо з того моменту, як перебрав на себе функції, як я вже казав, голова ОДА, то він почав вже как би, совміщати себе функції і головного тренера, і президента, і всі функції, які є. Я рахую, що це і з моральної точки зору, і з інших, взагалі, це неправильний поступок головного тренера. І це визвало моє, скажімо, моє негативне ставлення до цих всіх питань. Я йому про це особисто говорив, і коли вже мені прийшло знов фінансувати самому команду, тобто коли вже не було інших, скажімо, спонсорів, то я вирішив, що людина, якщо однажды такий вчинок зробила, то вона може зробити ще раз. Через то ми по мужській силі з ним поговорили, це все питання з'ясували і вирішили, що він не буде займатися вже ніякими функціями в нашій команді.
Дякую. А як ви можете прокоментувати досить таки невдалий матч для команди, коли Нива у грі за Кубок України програла по пенальті?
Ну, я би не сказав, що на це все були дуже серйозні об'єктивні причини. Я ще раз говорю, що команда зібралася таки за 10 днів до цього, скажімо, до того круга, до того, кубкової, до тої кубкової зустрічі. І команда абсолютно не була готова, по-перше. По-друге, у нас пішло з команди декілька ключових футболістів. Прийшли нові футболісти, які, скажімо, не зіграні були з команди. По-третє, ну, уявіть собі, що команда практично зовсім зборів ніяких не пройшла, практично не було ні жодних таких ігор товариських. Наряду з тим, коли Славутич, отримавши нового головного тренера, декілька висококваліфікованих футболістів пройшли повноцінні збори, при тому і за кордоном. Та команда була набагато серйозніше підготовлена до того матчу. Плюс фактор домашньої гри, вони грали вдома. Плюс там, наскільки ми знаємо із преси, і так з особистих розмов, команди досить стабільна, хороша фінансова ситуація. Тобто ми не були вже фаворитами, скажімо, того матчу, незважаючи на те, що ми як би команда першої ліги, а вони команда другої ліги. Все одно на той момент ця ситуація була вирівнялася навіть наоборот на користь команди Славутич. Наші футболісти зробили все, що Все, що в їхніх силах було, у мене немає жодної претензії до футболістів. Наоборот, велика подяка. Ми змогли зрівняти рахунок на протязі матчу. Були ще моменти, коли ми могли просто вирвати перемогу, а пенальті, ви розумієте, це така лотерея, там десь не повезло, і вона могла в будь-яку сторону зіграти. Так що я не можу сказати, що вона не вдала, може, по результату ця гра, бо ми хотіли б так само пройти далі. Але якщо казати по самовіддачі, по настрою футболістам, по настрою команди і по якості гри, повірте мені, що це була досить вдала гра.
Чудово, дякую. А скажіть, будь ласка, яких гравців зараз взагалі в команді не вистачає? От кого бракує?
Ну, у нас навіть і при Яворському, і взагалі у нас в команді завжди бракувало хорошого нападника. У нас був, що коли ми були в другій лізі, був нападник Кабанов, який, в принципі, виконував досить серйозно свою функцію нападника, і він нас повністю влаштовував, але він просто пішов з футболу, взагалі він закінчив з футболом по сімейним обставинам. І через то ми практично не могли знайти нападника. Це у нас дуже слабке місто, практично у нас в нападі грає футболіст, який за своїм амплуа він є нападником, просто ми вимушені оставити Ігоря Мельника. І ми постійно в пошуках, тобто у нас ця проблема залишається. Дуже нас підвів футболіст Шестаков, який у нас був правим хавбеком, він досить вдало грав на цій позиції. І ми робили все для того, щоб він залишився в команді, але в нього своє бачення, і він, ну, скажімо так, покинув команду. Через то, как би, нам це зробив серйозну проблему у нас з правого флангу. Хоча зараз наігруються інші футболісти, тобто ми цю позицію закриємо. Отак оцих дві позиції у нас, как би, у нас є проблематичними, залишилися. А так, в принципі, у нас лінія захисту залишилась та сама. В середній лінії, незважаючи на те, що два брата Баранці пішли, все одно ми його поповнили, і у нас, в принципі, там ситуація досить стабільна. Так що, якщо ми точечно ще декілька футболістів запросимо до команди, я думаю, що команда буде дуже боєздатна і у нас проблем не буде ні в якої лінії.
Це чудово. А чи бачите особисто ви перспективи для команди в чемпіонаті України?
Ну, розумієте, справа в тому, що яку ми задачу будемо, завдання будемо ставити. У нас є така одна проблема, я хочу вам сказати, це немає фінансової стабільності. Взагалі з фінансами у нас є проблема.
Я, знаєте, коли от був такий період наступив, коли команда практично вже ніхто не вірив, що команда, і що можна буде реанімувати, і все вже практично все команди вже проходили збори, вже другі, треті збори, а ми ще навіть не зібралася наша команда, і все розуміли, що просто Нива може зникнути. Багато було пропозицій, і в пресі писалося, і на сайтах різних, і там пропонували болівальники зібратися, рахунки відкривати, там ще щось якимось чином фінансово допомагати команді. Ну, звичайно, це залишилося на рівні цих розмов, ніхто не змог так самоорганізуватися, але я от сьогодні хочу використати ваш ефір і сказати, що, розумієте, взагалі в Тернополі для того, футбол взагалі, не тільки в Тернополі, а взагалі в Україні, взагалі в світі, то таке велике задоволення, фінансово дуже важке. Тернопільська область, наша область, не готова сьогодні для того, щоб вона утримала навіть команду першої ліги. Через то це величезна проблема, іменно фінансова проблема. Як це зробити, як стабілізувати, розумієте? Да, за рахунок, я мрію про ту ситуацію, щоб футбольний клуб буде комерційна структура, яка буде сам на себе заробляти гроші. Але як і для будь-якої структури, йому треба початковий якийсь капітал, де він міг би це зароблення, почати заробляти гроші. Та? На жаль, сьогодні неможливо в Тернополі нічого зробити, якщо немає для цього підтримка влади, серйозна підтримка влади. На рівні розмов сьогодні у нас підтримка то влади є, і нової влади. Сьогодні я зустрічався із головою ОДА, і, в принципі, він готовий допомагати команді. Але це дуже важкий процес, і він за день, за два така ситуація неможливо його з'ясувати. Я сьогодні веду розмови з дуже з багатьма комерційними структурами, бізнесменами Тернополя, які хоч якби міг, які могли б допомогти команді. І справа тут не в тому, що хтось там став спонсором і просто давав гроші. Ні. Я сьогодні готовий поділитися, віддати. Ну, любі умови, якщо сьогодні люба структура приходить і говорить, що я хочу, я готовий, я можу, то ми завжди знайдемо спільну мову, на яких умовах це допомога або це співпраця міг би бути. А взагалі до вболівальників я хотів би з великим проханням до них звернутися. Не треба відкривати ніяких рахунків, там кидати гроші. Зробіть просто одну просту річ. Одну просту річ. Я буду рахувати, що навіть ці гроші, які я трачу, я шукаю зараз і роблю все для того, щоб команда існувала. Я буду рахувати, що я на правильному шляху, і то дійсно ця команда потрібна багатьом людям і є за що боротися. Просто приходьте на футбол. Нічого не треба. Просто приходьте і покупайте квиток, ідіть на футбол. Не намагайтеся пролізти через якусь там книжку чи через якусь там якісь інші моменти безкоштовно або без білета. Просто візьміть білет. Більше того, якщо навіть от ти болівальник і ти розумієш, що ти сьогодні чи можеш піти, чи не можеш піти, да? Все одно піди купи квиток в касі. І кожний куплений вам квиток – це іменно та допомога, яку сьогодні болівальник може сьогодні надати команді. Це єдине моє прохання, що просто ходіть на футбол. Якщо б у нас на футбол ходило б, на кожну ігру ходило б 7, 8, 10 тисяч людей, повірте мені, що це було б дуже серйозне фінансове вливання, то було б в команді. І тоді кожен болівальник рахував себе і знав би, що він робить, хоч щось робить для того, щоб ця команда існувала. Оце моє прохання, я хочу використати от ефір ваш і до всіх болівальників звернутися. От є у нас ігра в п'ятницю буде, вона буде транслюватися по телебаченню центральному. Це ігра, яка може не зовсім зручний час буде проходити на п'ятницю, п'яту годину, хтось там працює. Але опять-таки мене має прохання до всіх болівальників і до всіх тих людей, хто не байдужий до футболу. Якщо навіть у вас не виходить прийти на матч, чи ви будете вдома дивитися, все одно, якщо ви підете, просто купите квиток на цей матч, та, це ми зробите дуже велику справу для того, щоб хоч якась фінансова стабільність в команді була. А я зі своєї сторони, я обіцяю, що я зроблю все можливе і неможливе. Я сьогодні, повірте мені, що дуже з багатьма структурами веду переговори для того, щоб хоч на яку стабільність вивести футбольну команду. Нива.
Дякую за запрошення на матч. І в мене останнє питання буде до вас. Зважаючи на ту фінансову нестабільність, політичну нестабільність, які взагалі ви завдання ставите для своєї команди на найближчий рік-два?
Ну, ми, на жаль, не можемо зараз ставити завдання на рік-два. У нас завдання зараз є закінчити це друге коло цього чемпіонату, закінчити його гідно на такому місці, щоб це ну, було принаймні хоча б не нижче 10-го місця. Рахуючи, що ми зараз на 5-му місці, то я думаю, що це цілком завдання для нас реальне. І за цих 2 місяці, що залишилося до кінця чемпіонату цього кола другого, то стабілізувати фінансову ситуацію. І вже в залежності від того, на які фінанси ми можемо розраховувати, ми будемо ставити завдання вже з наступного чемпіонату, який ми будемо. Повірте мені, що сьогодні футбольний клуб «Нива» Тернопіль може спокійно боротися і за вихід в прем'єр-лігу, якщо на це відповідно будуть кошти І навіть команда, яка сьогодні у нас є в Тернополі, якщо підкріпити декількома футболістами, це абсолютно боєздатна команда, яка може сьогодні ставити самі серйозні, серйозні завдання. Але я ще раз говорю, що якщо в команди першої ліги це великі кошти, то для команди прем'єр-ліги це надзвичайно великі кошти. Через то це наша мрія, вона залишається мрією. А на сьогодні, от я ще раз хочу повторити, що наше завдання грати друге коло, а там уже за той період, в залежності від наших фінансів, ми будемо планувати, що там далі будемо робити.
Пане Автанділе, дякую вам за відверту розмову. Надіюсь, ви будете частим гостем у нашій студії. Це була програма «Про важливе». Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.